І знову ми приїхали до Валентини на дачу. Ми знаходимося біля Трипілля. На вулиці спека двадцять дев'ять, а у нас затінок. Це гойдалка. Отакий затінок, дивіться. Сонечка нема зовсім, а там вам видно, що сонечко, правда? Гамак також у затінку. Зараз ми будемо снідати. А дивіться, що я вам покажу, що в нас на сьогодні це не готується, звісно. Це Валя поставила вино сливове. Сьогодні ми його куштувати не будемо, звісно, бо ще воно не готове, це вино. Сніданок готовий. Смачного нам. Підемо покажу, які Валя прикраси робить на дачі. Оце все букетики. Там водичка. Тимчасове, я розумію, напишете, що тимчасове, але дуже гарно. Що там його робити, ті букетики? Квітів повно, тобто є чим прикрашати. Після сніданку маленький перекус. Вино домашнє, але ні, не те, не сливове. Яке вино? Підсказали мені, що це вино Ізабелла, тобто з винограду Ізабелла. Це невеличкий перекус з вином перед вечерею. Гібіскус сирійський. Бачите, як гарно квітує. Вечеря готова. М'яско, картопелька і салатик.